До лубриканту вирішив додати трішечки перцю розсипного. Це складне питання, <laughs> як на нього сформувати відповідь. Локтем, спиною, інколи навіть намагались колінкою це зробити. Це досить шкідливо. Як розібратися, суха шкіра чи жирна шкіра? До мене зайшла на прийом пацієнтка, в якої була здоровенна.
Яна Бєлова, дерматологиня, лікує шкіру, окрім алергічної висипки на фемінітиви.
Мені інколи здається, що я дуже сумно живу, бо в мене немає такого різноманіття всяких подій. І, звісно, звертаються пацієнти до мене з приводу скарг на певні венерологічні захворювання. І я маю як лікар сказати: приводьте, будь ласка, партнера, задля того, щоб ми його також обстежили і призначили лікування. І от інколи приходять 5 партнерів до одної жінки, наприклад, або навпаки, один чоловік, а в нього 5 партнерок, і вони ще й родички між собою. Ну, наприклад, мама і доньки, або сестри.
Карпачов зараз зайде.
Поговоримо про це, да? Вони всі за власним бажанням це роблять, там ніхто нікого не заставляє. І з цього всього найцікавіше те, що всі задоволені, вони все знають один про одного. Зараз я вже на це нормально реагую, і, в принципі, для мене немає ніяких унікальних ситуацій, да, бо вони всі вже були. Коли приходять до лікаря, то ти маєш не зневажати пацієнтів або осуджувати їх, ти маєш надати їм допомогу. Тому що те, що для тебе здається чимось таким дивним, унікальним, для інших людей це звичайне життя, і ти маєш це прийняти і виконати свою роботу. Бісять дуже чисті пацієнти. Ті, які намагаються свою шкіру вимити до скрипу. Тобто ця шкіра, вона не має взагалі ніякого бар'єру захисного, тому що пацієнт все це вимиває. Мочалкою натирається, намагається стерти всі ці лусочки, коли він сохне, так шкіра трішечки підсихає. Тобто вимити так, щоб він аж блищав. І таким чином провокує інші шкірні захворювання. І інколи досить складно пояснити, що цього робити не потрібно, це досить шкідливо, і в цьому немає ніякої потреби, бо ми ж не в шахті працюємо. Я купаю дітей 5 разів на день. Вони так люблять водичку, вони там плещуться, їм так подобається, ще я милка туди доливаю різного, з ароматизаторами, а до того я ще вимиваю ванну з різними засобами для того, щоб вона була стерильна. Отаке я чую майже кожного дня, коли до мене звертаються мами. І коли ми чуємо навпаки іншу ситуацію, наприклад, як Міла Куніс розповідала в ток-шоу про те, що вона купає свою дитину раз на 3-4 дні, її всі обсміяли і розказали, що так не можна робити. Так от я, як дерматолог, З нею погоджуюсь, тому що до 3 років взагалі дітей треба купати якомога менше. В них немає ще цілісного епідермального захисного бар'єру, тому вони після цього натирання і намивання стають просто доступні до всіх інфекцій і бактерій. Тому у нас зараз повно різних лишаїв, грибів, якихось стрептодермій дитячих, навіть чесотка з'явилась знов-таки, якої не було вже дуже давно. Влітку, звісно, ми можемо купати дитину трішечки частіше, але для цього не потрібно застосовувати якісь засоби, милити дитину, терти її мочалкою. Достатньо або протерти вогким полотенцем, або просто омити душем, так, тепленькою водичкою. І все, дитина чиста. Ви знаєте, де найбільш чисті ручки дверей? В яких закладах? В шкірно-дерматологічному диспансері. Ну, тому що за них ніхто реально не береться. Вони були в нас просто ідеальні. Я пам'ятаю, коли я працювала в шкірно-венерологічному диспансері, я бачила, як це роблять пацієнти. Локтем, спиною, інколи навіть намагались колінкою це зробити, щоб тільки не доторкнутися до цих ручок. І всі сиділи отак на стільчику біля мене. Так. Не рухались взагалі. Я завжди казала, а чого ви боїтесь? Ну, може, тут десь був пацієнт з сифілісом, наприклад. Я кажу, так сифіліс так не передається. Я ж вас в палату не запрошую на огоньок. Ну, є, звісно, заразні захворювання шкіри, наприклад, короста, так, чесотка. Або це можуть бути воші, так, які, звісно, можуть контактним шляхом передатися. Частіше за все, це у дітей, але я зустрічаю зараз і таких дорослих. Це може бути і в перукарнях, наприклад. Так, це може статися, але загалом це зустрічається дуже рідко. І щоб заразитися якоюсь інфекційною шкірною хворобою, потрібно мати слабенький імунітет шкіри, тобто чутливий. От тому й не потрібно себе вимивати до такого стану, щоб цей епідермальний захист просто знищувався. Тобто ми маємо бути загартованими до навколишнього середовища. І тоді значно менший ризик того, що чимось заразимося. Я завжди наводжу приклад лікарів-дерматовенерологів. Невже всі пацієнти думають, що ми перехворіли всім на світі? Це не так. На щастя. Слова дерматолога про те, що треба себе загартовувати, не потрібно сприймати дуже буквально. Ну, тобто в цьому має бути міра. Колись до мене зайшов пацієнт, чоловік, не похилого віку, тобто досить молодий, сів так вальяжно до мене на стілець, почав розповідати, що його турбують там якісь зміни на ногах, на стопах. Я кажу, будь ласка, розувайтесь, показуйте. Він знімає. Я розумію, що він так зайшов з вулиці, це була зима, багато одежі. Він розувається, знімає шкарпетки, і я бачу, що він має огроменні нігті, не стрижені, під якими купа грязі, бруду.
Між пальцями таке ж саме, тобто під цим брудом я взагалі не можу роздивитися, що його там турбує. Але це зима, тобто він же не з огорода прийшов, там, да, не з саду з якогось приїхав. Я кажу: вибачте, перепрошую, а що сталося? Може, ви не змогли, не мали часу там помити ногу, може, ви десь були, з вами щось сталося? А він мені каже: чому я загартовую свою шкіру, щоб до неї нічого не причепилось, я миюсь раз на місяць.
Чи можна заразитися чимось, коли ти в громадському туалеті какаєш, падає какашка в водичку, і водичка булькає тобі на попу? Чи можна чимось заразитися, якщо до тебе какав хтось, хто хворів?
Це складне питання, <laughs> як на нього сформувати відповідь. Це абсолютно не означає, що ви чимось заразитесь. Треба, щоб було навантаження бактеріальне, тобто, щоб там було багато бактерій, наприклад, да, або багато вірусу, і тоді воно може розвинути якесь захворювання. Якщо там якась клітиночка маленька або щось там, якась молекулка тої інфекції, це не дає можливості цій інфекції розвиватися. І все. В туалетах загального користування не бажано сідати попою, а особливо, якщо ви хочете там посидіти трішечки довше, так? Тому що дійсно перед вами міг хтось присісти, хто має активне інфекційне захворювання шкіри. Наприклад, лишай, от такий свіженький. Або, наприклад, стрептодермію, це бактеріальне інфекційне захворювання, теж свіжу форму. Так? От людина тільки-но захворіла цим і сіла перед вами на цей унітаз. Якщо ваша шкіра також трішки ослаблена, вона може підхватити цей інфекційний процес. Папір, який ви можете простелити на унітаз, буде захищати вашу шкіру від зараження. Тобто робіть це. Із того, що не весело, але те, що дійсно дратує кожного лікаря і викликає певні питання, чому люди звертаються не одразу, коли їх щось хвилює. І тут про дерматологію теж є нюанс, тому що ти ж одразу все бачиш, якщо на твоїй шкірі щось не так. Кожна людина підходить до зеркала і бачить свою шкіру. Якщо там виникла якась висипка або якесь новоутворення, одразу потрібно звернутися до лікаря, не через рік. І не очікувати, поки це пройде самостійно, і тим більш не лікувати це власними методами. До мене зайшла на прийом пацієнтка, в якої була здоровенна, ну, для мене тоді здавалось, що це родимка на чолі, тобто це було абсолютно видно. З неї текла кров. Коли я подивилася ближче, я зрозуміла, що це вже здоровенна пухлина. Цій дівчині було 32 роки, вона мала 3 дітей, і на той момент вона вже мала меланому останньої стадії розвитку. І коли я спитала, чому ви не От тут для мене був страшенний стрес, тому що вона сказала, я зверталась. Але я народжувала одного за одним, і мені казали, коли ти народиш, відгодуєш, потім будемо лікуватися. І це страшна непоправна помилка зі сторони, власне, моїх колег, тому що їй можна було лікуватися навіть коли вона носила дитину. Вона, на жаль, померла. Зараз, на щастя, ми вже частіше за все бачимо злоякісні новоутворення на первинних стадіях розвитку, і ми можемо допомогти пацієнтові. Тобто люди вже більш обізнані і все ж таки стежать за станом своєї шкіри. Але коли я починала працювати, це було там більш 13 років тому, то частіше за все до мене приходили саме пацієнти на невиліковних стадіях меланоми, на жаль. Тому, звісно, вони помирали. Меланома на початку свого розвитку дуже схожа на просту родимку. Вона не болить, не свербить, вона інколи виглядає навіть дуже красиво. У мене була пацієнтка, яка сказала: ви що, хочете це видалити? Воно як квіточка. І оця квіточка, на жаль, дуже смертоносна. Це найскладніша і найагресивніша пухлина серед усіх онкологічних захворювань. Я бачила пацієнтів, які буквально до останнього свого дня життя почували себе дуже добре, навіть не розуміли, що в них повно метастазів в організмі. Як будь-які онкологічні захворювання, меланома лікується за стандартними протоколами. Перш за все, це хірургічне видалення, далі це може бути хіміотерапія, але це вже такий досить застарілий метод, і зараз ми використовуємо вже імунобіологічну терапію. І проблема в тому, що вона не покривається бюджетом, вона дуже дорога. Один флакон такої терапії на сьогодні коштує 125 тисяч гривень на процедуру, тобто на один сеанс, якщо людина більш 60 кг вагою, ми використовуємо два флакони на процедуру, і їх потрібно від 10 до 18. Шкіри, як в Instagram, не існує. Тобто шкіра під фільтрами – це не реальність, це просто соціальні мережі, певні фільтри, які накладають собі люди. І багато пацієнток, особливо в дуже молодому юному віці, хочуть бути такими ж. Але ідеальної шкіри немає. В кожного з нас є певні недоліки, особливості. Так, їх можна змінювати, покращувати або навпаки підкреслювати там наші гарні черти обличчя. І не потрібно досягати тих умов, щоб шкіра була ідеально рівною, щоб на ній не було жодної відкритої порки. До мене приходять пацієнтки і кажуть, от мені не подобаються ці цяточки, ці порки, їх треба якось звузити, їх треба вирівняти і зашліфувати. Так, є процедури, якими ми можемо покращити стан такої шкіри, Але повністю від цього позбавити людину ми не можемо. І навіть пігментація, плями на шкірі – це теж певна норма. Є в мене пацієнтка, яка навпаки каже, оці мої пігментні плямки – це мене сонечко цілує, коли я засмагаю. Ну, я як дерматолог так на це дивлюсь, але в принципі це сприйняття себе як нормальної людини. Тобто в тебе є десь якісь там маленькі почервоніння, десь розширена пора, десь, можливо, рубчик з дитинства, да, там, пігментна плямка. Це нормально. І себе треба сприймати саме через цю природню призму, а не через фільтр в Instagram. А ще зараз тренд не їсти молочку. Бо в Тіктоці пишуть, що молоко шкодить шкірі і взагалі не потрібно його вживати. Це неправда. Це неправда. І є в мене пацієнтки, які приходять і вони взагалі не їдять нічого, чого там сказали десь на форумах, що не можна, але все одно мають проблеми зі шкірою. Інколи це просто первинний прийом, десь години півтори, я пояснюю пацієнтці, що потрібно почати нормально їсти, харчуватися тими продуктами, які потрібні кожній людині. Є дійсно такі пацієнти, такі люди, яким не бажано вживати певні продукти, наприклад, молочні, або цукор, або там може бути мед, фрукти. Але це тільки тоді, коли до цього є показання. Тому ми обмежуємо цих людей цій їжі. Але просто на всяк випадок відміню і не буду нічого їсти, а вдруг покращиться шкіра, це навпаки призводить до того, що стан шкіри погіршується через те, що просто є нестача певних вітамінів, мікроелементів і так далі. Дуже багато пацієнтів з акне, з жирною шкірою, і при цьому дуже часто скаржаться на те, що окрім жирності є ще і додаткова сухість. От як розібратися, суха шкіра чи жирна шкіра, так? Пацієнти починають випробовувати засоби, частіше за все починають з бовтанок на спиртах або з якихось таких дуже агресивних там лосьйонах з кислотами. І, звісно, вони просто зневоднюють шкіру і отримують таку картину. Це жирна шкіра, але вона зневоднена. І це питання ми вирішуємо буквально кожного дня, бо так роблять багато людей. Не потрібно цього робити. І треба підбирати засоби, які підходять саме вам. А інколи до мене заходять пацієнти на прийом і заносять з собою ящик кремів. От в мене такої кількості нема засобів для догляду за шкірою. А є дівчата, які скупили все на різних сайтах, в аптеках, у косметологів, і все одно не отримують того ефекту, якого вони очікують. Тому, знову ж таки, я завжди прошу, не треба купувати абсолютно все. Взагалі нам достатньо 3 засобів для щоденного догляду, але правильно підібраних. Це засіб для очищення шкіри, тобто якесь вмивання. Це обов'язково буде тонізація шкіри, наприклад, якийсь лосьйон або тонік. І це основний догляд. Це буде крем або сироватка, або можна їх поєднати.
І цього достатньо для того, щоб кожного дня шкіра виглядала добре і не шкодити собі. Гірше може зробити собі кожна людина, якщо буде використовувати засіб, який їй не підходить, навіть якщо шкіра здорова. От просто купив не ту вмивачку. Часто це кажу, навіть ті люди, які не мали ніяких проблем зі шкірою, можуть самостійно собі їх створити. Про скраби. Від травми шкіра ніколи не регенерується. Травма викликає запалення. І якщо людина має якісь певні захворювання шкіри або не зовсім здоровий стан шкіри, то це запалення призведе до подальшого порушення вже різних шкірних процесів. Це не призводить до того, щоб шкіра відновилася і ще й молодилася. І взагалі шкіра може омолоджуватися тільки тоді, коли вона здорова. Тому, по-перше, ми її лікуємо, а по-друге, вже займаємося омолодженням. До речі, скраби, пілінги, які використовують вдома, теж завжди прошу, не робіть цього без рекомендацій фахівця. Тому що саме цими засобами ми порушуємо епідермальний захист. Тобто шкіра, вона так оголюється. Звісно, шкіра може старіти швидше, якщо ми її постійно травмуємо, бо просто винищується її захисна функція. Народиш пройде, почнеш жити статевим життям, пройдуть прищі. Це я чую кожного дня. Особливо, коли приходить дівчинка-підліток, і з нею мама, ще й бабуся. І вони кажуть, ну ви щось призначте, може якусь бовтаночку або кремік, але ніяких препаратів ми пити не будемо. А про гормони взагалі не кажіть. Все пройде, їй тільки там 17 років. Так от я хочу сказати, що нічого не пройде, бо прищі, а саме акне, наприклад, як захворювання шкіри, воно не залежить від того, коли народить дитину ця дівчина, або коли вона вийде заміж. Це треба лікувати тоді, коли вже з'явились ті висипання на шкірі. В мене були пацієнти, які робили собі татуювання на місцях рубців після акне. Це були такі досить глибокі здоровенні рубці на спині, на грудній клітині, на обличчі. Я бачила татуювання навіть на обличчі для того, щоб замаскувати ці рубці. І я коли питала пацієнтів, а чому ви не лікувались, то відповідь була такою, що батьки казали, виростеш, все пройде. І зводили до лікаря, не дуже успішно, який також сказав, що просто помаж там креміком і все пройде. Нічого не проходило, залишились ці рубці, і пацієнт був настільки цим збентежений і настільки не міг зрозуміти, як йому далі з цим жити, що він просто робив татуювання. Ну, ми розуміємо, що позбавитись таких татуювань дуже складно. Прищі, так, як їх називають просто пацієнти, роблять не просто якийсь негативний внесок до шкіри, так, до загального здоров'я, а це погіршує соціальне життя кожної людини, якість простого людського життя. Є хронічні захворювання шкіри, які ми лікуємо довго, або які можуть знов з'являтися, тобто буде рецидив. Але ми повинні про це пояснити пацієнтові, він має про це знати. Але досягти Такого ефекту, щоб пацієнт був задоволений шкірою, можна за 3-6 місяців повноцінного стандартизованого лікування, ну, наприклад, акне. І навіть через 2-3 місяці вже пацієнт буде бачити ефект і йому буде подобатись його шкіра. В дерматології найбільша кількість пацієнтів, які перед тим, як прийти на прийом, лікуються нетрадиційними методами, народними. Так, це різні бовтанки, примочки, чистотіл, йод – це взагалі найулюбленіше. І інколи пацієнти приходять вже в такому стані, наприклад, там, з опіками після чистотілу. Вони вважають, що це вже рак шкіри і все, а це просто опік. Тому це така дійсно бісячка, тому що пацієнти дерматологічні, вони особливі, вони щось бачать на шкірі і починають це лікувати. Тільки після того звертаються до лікаря, коли не вийшло. Один з рецептів був це пацієнт натирав ракушки, і оцей порошок він випивав. Таким чином він думав, що вилікує алергію, але алергія була саме від цього. І так я лікувала його цілий місяць, не розуміючи, що трапляється кожного дня. А потім він мені все ж таки зізнався. В нього така тьорка, серйозна така, професійна. І він десь брав ці ракушки, мабуть, в якихось магазинах, і натирав цей порошочок, він випивав. В мене була пацієнтка, яка використовувала чистотіл на сніданок, обід та вечерю в різних варіаціях. Вона його перетирала і мастила на шкіру. Вона його настоювала і випивала як настоянку по різних схемах, абсолютно. Вона додавала його в їжу, тому що вона також прочитала, що це чудодійний метод. Звісно, вона мала купу опіків на шкірі від того чистотіла, але що там було внутрішньо, то вже секрет. Рецепти миття голови і стимуляція росту волосся – це теж моє улюблене. Морська вода, втирання перцю, кави, також різних інших спецій. Це все частіше за все робиться в масочку, додається яйце, сметанка, можна трішечки кефірчику туди накапати, і це все втирається в голову. І частіше за все закінчується знову ж таки прийомом у дерматолога, тому що виникає алергічний дерматит. Але пацієнти дуже чекають, що волосся відросте. Всі це робили. Всі мазали нікотиновою кислотою брови та волосся. Ну, тому що інших таких засобів популярних дійсно не було на полицях аптеки, і все це проходили. Але дійсно нікотинова кислота, наприклад, може бути в складі засобів для активації росту волосся, але тільки як один зі складових. Якщо ми просто будемо ампульною нікотиновою кислотою все мастити, нічого з цього гарного не буде, окрім дерматитів. Лупа, лущення на шкірі голови, ці всі білі лусочки, які залишаються на одязі, це все, звісно, дратує пацієнта. І що вони роблять? Йдуть до мас-маркету і купляють різні шампуні з ароматом ментолу або інших якихось інгредієнтів і Чекають, що все це пройде. Тому що чомусь здається, що лупа – це не захворювання шкіри, а просто лупа. Але це ні, це частіше за все прояви себорейного дерматиту або псоріазу також можуть бути такими. І потрібно просто пройти до лікаря і проконсультуватися, тому що купити всю лінійку різних шампунів з аптеки або з аптеки ще це непоганий варіант, а коли це саме шампуні, наприклад, там, з поличок супермаркетів, оце частіше за все просто затягує час. Більш за все, мені подобається таке, коли кажуть пацієнти: так а що мені з цим всім робити? Я вже купив. Кажу, ну можна комусь передарити, ворогу якомусь. Дуже цікаві пацієнти, які хочуть видалити на собі всі новоутворення. От, наприклад, дівчинка подивилась TikTok і вирішила, що її шкіра має бути абсолютно чиста і не може бути жодної родимки. Ну, це неможливо. В кожного з нас є ті родимки. І це абсолютно норма. Від цього ніхто не помирає, ніхто не хворіє, так? І в мене є така пацієнтка, яка видаляла на собі, ну, за допомогою лікарів, звісно, більше 70 новоутворень на шкірі. Абсолютно звичайні родинки, вона видаляла їх задля того, щоб вони їй не псували настрій. Дерматовенерологу бажано зі своїми пацієнтами в людних місцях вітатися поглядом. Тому що не кожен пацієнт хоче, щоб знали про те, що він лікується у венеролога. Тому це для нас дуже звично не привітатися зі своїм пацієнтом, зробити вигляд, що ти не знайомий з ним, а тільки дати знати, що так, я вас бачу, привітатися очима. Була така одна цікава ситуація, коли я працюю не тільки з дерматологією тіла і обличчя, я працюю ще з дерматологією генітальних зон, особливо у жінок. І одній з моїх пацієнток я зробила естетичну процедуру інтимну, і вона побачила мене в супермаркеті через 2 дні після процедури, я була з чоловіком, і з кінця відділу вона мені кричала: «Яна Валеріївна, там в мене все добре, все окей». Дуже хочеться звернутися до секс-шопів. Не продавайте всім і все підряд. Треба дивитися, чи людина дійсно адекватна і здатна це використовувати на користь. Бо, звісно, використовують всі різні лубриканти з додаванням якихось додаткових інгредієнтів, які вирішили там самі партнери. Так, це теж зустрічається. В мене був такий пацієнт, який до лубриканту вирішив додати трішечки перцю розсипного, тому що він десь вичитав, тоді ще не було Тіктоку, це було давно, десь він вичитав, що це дає прилив крові, і, звісно, він буде героєм.
Ні, ну дало ж прилив.
Дало. Прилив дало. В стаціонарі дерматологічному він пролежав тиждень. І, до речі, його ніхто не провідував.
Бісить, коли до мене приходить гарна, красива білявка з натуральним світлим волоссям, світлими очима, а вона намагається засмагнути просто до четвертого фототипу, як у мулаток. Люди натираються різними олійками, різними кремами, які провокують надлишкове виділення пігменту, так, меланіну на сонці. Люди ходять в солярії, їздять на море і просто лежать перед сонцем весь день. І, звісно, використовують ще й автозасмагу. Але це, мені здається, приносить найменш шкоди, тому що, ну, в принципі, автозасмага – це просто такий ненатуральний пігмент. А от вплив саме сонця, вплив солярію, це шкодить і призводить не тільки до фотостаріння, тобто шкіра починає старішати значно швидше, а ще й призводить до появи злоякісних новоутворень шкіри. Ви маєте знати свій фототип і обов'язково розуміти, скільки ви можете знаходитись під відкритим сонцем. Не потрібно досягати засмаги через опіки, бо є в мене пацієнти, дівчата, звісно, частіше за все, які кажуть, що так, я згораю кожного року на сонці, але після цього моя шкіра темніша, і мені так подобається, тому я потерплю трішечки, там почухаюсь десь і буду далі засмагати. І є навпаки інша історія, особливо про дітей, коли мами замащують їх сонцезахисними засобами, що тільки очі, і на дитині просто жодного місця немає без сонцезахисного крему. Такі дітки приїжджають там з відпочинку абсолютно білесенькими, їх не виводять на вулицю взагалі, там, тобто вони там іскупались в морі і знов-таки в номер або під зонтик. Це теж не дуже добре для якості шкіри, взагалі для здоров'я. Тобто все має бути в міру. Так, ми намащуємо сонцезахисний крем тонким шаром на всю шкіру, але дитина може знаходитися вранці під сонцем, бо це сонце не таке шкідливе. Головне не опікатися, тобто не мати сонячних опіків. Я завжди це кажу. Опік рівноцінно появі раку шкіри. А засмагати можна, якщо це в міру і якщо ми застосовуємо засоби для захисту від сонця. Ну, взагалі, психологічний стан пацієнта – це 50% виліковування. Це ось так я можу сказати, тому що людина має повірити своєму лікарю, повірити в те, що вона одужає, і тільки тоді дійсно може починати лікування. Бо тільки медикаментів мало. Особливо це стосується чоловіків, які приходять на прийом. Я призначаю їм, наприклад, певну терапію там від алергічного дерматиту або пацієнти, хворіючі на псоріаз. Так? Я кажу про те, що вам треба те, те і те, те. Особливо, коли вони приходять з жінками, вони кивають, погоджуються зі мною, виходять так сумлінно, а потім пишуть мені смс-очку або адміністратору пишуть: спитайте, будь ласка, у лікаря, чи можна мені в баню і трішечки коньячку? Частіше за все я дозволяю.